Про впровадження програми розвитку аграрного комплексу Полтавщини говорили вчора у стінах Гадяцької райдержадміністрації. Директор Полтавської обласної сільськогосподарської дорадчої служби Світлана Андрієнко розповіла про мету та пріоритетні напрямки програми, яка написана за європейськими стандартами та на умовах співфінансування із місцевих бюджетів та інших джерел.
Прийнята, будемо вважати, потужна програма підтримки аграрного сектору. Мало того, я хочу зазначити, що рівної програми в Україні поки що немає.
Розвиток сільської території є стратегічним напрямком роботи, що передбачає підтримку малого і середнього виробника сільськогосподарської продукції.
Головною метою програми є збільшення доданої вартості в аграрній сфері, підтримка зайнятості сільського населення. Ми сформулювали свої регіональні пріоритети у відповідності до європейського бачення політику розвитку сільських територій, створення додаткових можливостей для зростання доходів індивідуальних домогосподарств, малого і середнього аграрного бізнесу, поліпшення розвитку села і в кінцевому, як мета, як те, що ми будемо мати бажане, підвищення якості життя в сільських регіонах.
Сільські голови та підприємці району ознайомилися із умовами фінансування та відшкодування вартості матеріалів та обладнання для продуктивного ведення тваринництва та рослинництва. Окремо зупинилися на перевагах молочних кооперативів, створення яких уже неодноразово обговорювали у районі, та на виробництві органічної продукції. Тож тепер агровиробники району мають час, аби визначитися із пріоритетними напрямками подальшої роботи та участі у проєкті. У свою чергу голова райдержадміністрації Олексій Матюшенко зазначив, що це питання буде винесеним на сесію Гадяцької районної ради.